Ну, не татового, твого, чи тато буде на йому їхати. Сравняємо, коротше, два пітка. Один бюджетний, супербюджетний. Так. Без кнопки попробуй завести його, чуєш? Без кнопки, без кнопки. Не треба. Просто на цьому. Ні-ні, без ножки, так. Стартером. Трошки газу їм, давай. Ні-ні, неправильно. Газу, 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 газу трошки менше. Значить, відкрий, коротше, ето. А там подивись, краник відкритий, я не, не дивився. Відкритий чи закритий?
Откритий.
Відкритий, давай, заводь. На подсос. О, все. Менше. О, менше газу, відпускай сразу. Легенько дивись. Сноки відкривай, сноки, сноки відпускай. Сноки відпусти. Все, все роби, все роби. Нікіт, ну нічого себе тебе, мотопарк. Ну ти крутий, Нікіт. Ну ти вже переставай бути таким крутим.